Всім привіт! Сьогодні ми будемо консервувати солоденькі хрусткі огірочки. Нам знадобляться огірки, листя хрону, гострий перець, кріп, часник, духмяний перець горошком, чорний перець горошком, вода, оцет, цукор та сіль. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Складаємо інгредієнти в банку. На дно простерилізованої банки викладаємо листя хрону, кріп, гострий перець, духмяний перець, чорний перець та часник і вкладаємо огірки. Заливаємо окропом, закриваємо кришкою та залишаємо на одну годину. Зливаємо воду, додаємо сіль та цукор, перемішуємо та доводимо розсіл до кипіння. Після закипання вливаємо оцет, і як тільки з'являться перші бульбашки, розсіл готовий, можна заливати огірки. Закатуємо банку, перевертаємо та залишаємо в теплому місці мінімум на дванадцять годин. Огірочки вийдуть хрумкі та солоденькі. Взимку смакуйте з радістю. Ставимо лайки та підписуємось.